1994 рік став переломним. Після кількох років економічного краху та політичних чвар владу вирішили перезавантажити. В березні 1994 року відбулися дострокові вибори до Верховної Ради, а в червні українці обирали другого президента Незалежної України. Чому ж достроково? Бо на початку 94-го країна опинилася на межі соціального вибуху. Відбулися масові страйки, люди були розчаровані незалежністю, що не принесла обіцяного добробуту. Парламент і президент Леонід Кравчук пішли на компроміс – дати народу сказати своє слово на виборах. Новим головою держави став Леонід Кучма, колишній червоний директор заводу з практичним мисленням радянського господарника.
Народ, у которого есть Южмаш, отличается от народа, у которого Южмаша нет.
Він балотувався під гаслами відродження промисловості та зближення з Росією, обіцяючи повернути колишню міць України. Схід України дав йому потужну підтримку, сподіваючись на відновлення заводів. Президент публічно заговорив про необхідність створити в Україні фінансово-промислові групи. Потужні приватні корпорації, які витягнуть економіку з прірви і відновлять зруйновані ланцюжки постачання енергоресурсів та сировини. Фактично, Кучма розпочав великий експеримент – побудувати капіталізм, незважаючи на те, що значна частина парламенту ностальгувала за соціалізмом.
Чим доказувати, що ти не рижий, так сказати? Ну, я рижий, правда, що не повезло.
Результати парламентських виборів 94-го року відобразили ідеологічний розкол суспільства. До Верховної Ради пройшли понад 10 партій, але найбільше місць взяла комуністична – 86 депутатів. Комуністи повернулися в політику після скасування заборони і швидко згуртували навколо себе лівий блок. Мороз, до речі, очолив Верховну Раду, що дало лівим контроль над ключовою трибуною влади. З іншого боку барикад – націонал-демократи. Це депутати від Народного руху та споріднених партій, загалом декілька десятків осіб. Вони відстоювали проєвропейський курс, приватизацію, незалежність від Москви. Але їх було менше, ніж лівих, і вони поступалися впливом. Між лівими і нацдемами розташувалися так звані центристи. Часто це були колишні радянські управлінці, директори підприємств і регіональні лідери, ті самі червоні директори або нова номенклатура. В парламенті вони не мали єдиної партії, але створили кілька депутатських груп з нейтральними назвами, типу «Єдність», «Центр» та і так далі. Центристи загалом підтримували Кучму або принаймні були готові на компроміс. Їх цікавила стабілізація без потрясінь, тобто реформи, але поступові і вигідні для власних інтересів. Таким чином, після 1994 року маємо хиткий баланс. Ліві сили досить потужні, щоб гальмувати рішення, які їм не до вподоби. Праві, націонал-демократи, надто слабкі, щоб самостійно просувати ліберальні реформи. А долю багатьох голосувань вирішують центристи-прагматики. Коротше, саме центристи і були так званими тримачами золотої акції. А загалом ця ідеологічна машина означала одне – Україні судилося піти шляхом половинчастих компромісів.
Вже перші кроки нової влади показали, як ідеологія впливає на конкретні економічні рішення. 1995 року держава розпочала масову приватизацію, щоб перетворити планову економіку на ринкову. Теоретично приватизація – це коли народ отримує частку національного багатства у приватну власність. А практично, народ здає ваучери по 5 баксів, а актив отримує дядько з портфелем. Пам'ятаєте рекламу «Ваучери – ваш шлях до майбутнього»? Ну, майбутнє настало, але чомусь тільки для обмеженого списку осіб. Цю реформу продавали як рівний старт, а вийшла стартова перевага для тих, хто вже був на ринку. В той же час ліві сили у парламенті всіляко чинили опір різкому скороченню державних витрат. Вони боялися, що шокова терапія, різке підвищення цін та скасування дотацій, викличе народний гнів. Тому у 94-95 роках Україна продовжувала жити в борг. Бюджетний дефіцит сягав майже 9% ВВП. Рішення – друкувати. І друкувати так, що купонокарбованець став національною одиницею гіперінфляції. Було навіть жартівливе гасло «Хочеш – друкуй сам». Це була відверто ліва економічна політика. Підтримувати зайнятість і виплати, навіть ціною інфляції. І інфляція не забарилася. Хоча найгірший гіперінфляційний період припав на 93-й рік, у 94-му споживчі ціни підскочили на 401%, чотириразове зростання цін за рік.
Но я рад, что когда у кого-то что-то поднимается. Да.
Проте поступово здоровий глузд переміг. Уряд припинив прикривати всі проблеми емісією. Тарифна політика стала реалістичнішою. Дефіцит бюджету почали скорочувати. Результат? Інфляція пішла на спад. У 95-му році ціни зросли на 182%, у 96-му на 40%. А в 97-му інфляція вже становила близько 10%. Для порівняння в нас зараз більше ніж 10. І нарешті стало можливим запустити повноцінну національну валюту. У 1996 році Нацбанк на чолі з Віктором Ющенко сказав: «Все, з мене досить». І запустили гривню. Уперше за довгий час з'явилась валюта, яку знову можна було носити в гаманці, а не окремій торбі. Ціни трохи вгамувалися, інфляція перестала бути настільки галопуючою. А от бартер ще залишився. Якщо в тебе зарплата телевізором, це все ще реалії середини 90-х. Але гривня дала психологічний сигнал стабільності. Після років фантиків люди отримали справжні гроші. Протистояння між гілками влади виявилось настільки гострим, що без нового суспільного договору було б не обійтися. Лівий парламент хотів більше контролю над урядом, президент – більше повноважень для проведення реформ. Після довгих перипетій влітку 96-го року народні депутати нарешті ухвалили нову Конституцію України.
Це сталося о 4 ранку 28 червня, після безсонної конституційної ночі. Основний закон став компромісом. Україна проголошувалася соціальною і правовою державою з рівними гарантіями і для ринкової економіки, і для соціального захисту громадян. Президент отримав значні повноваження, але й парламент зберіг контроль над урядом. Прийняття Конституції стабілізувало політичні правила гри. Ідеологічні битви не зникли, але тепер принаймні всі грали з одними і тими самими правилами. Це була важлива перемога центристсько-олігархічного консенсусу. Ні червоний реванш, ні радикальні реформи не перемогли остаточно. Натомість закріпилася модель повільних реформ. Ви ще тут? Певно, вас щось тримає. І повірте мені, це не алгоритми. Тоді може час підписатися, бо дивитись без підписки – це як читати газету через вітрину кіоску. З мене змістовна аналітика і сенси. З вас лайк і підписка. Адже саме вони просувають свідомий контент. Загалом між 94 і 98 роками ми приборкали інфляцію з 10 тисяч відсотків до 10%, запустили гривню, ура! Приватизували заводи, не всі і не зовсім так. Остаточно вивели бабусь з бартером на базар. Але ВВП упав майже вдвічі. Багато заводів просто зникло, зарплати затримували по півроку і більше. Фраза Кравчука «маємо те, що маємо» стала найчастішим резюме того часу. У цей період в нас одночасно існували цілих три табори. Ліві хотіли все залишити як було, тільки з ваучерами. Праві хотіли все змінити, але ніхто їх не слухав. Центристи хотіли, щоб їх не чіпали. У підсумку маємо модель, яку важко назвати чимось із підручника. Це був капіталізм з елементами радянщини або соціалізм із елементами корупції. Ну, одним словом, 90-ті. То яка ж ідеологія домінувала в Україні в 94-98 роки? Можна сказати, що перемогла ідеологія компромісу. Жодна зі сторін не реалізувала повністю свою програму. Наприкінці 90-х стало очевидно і зрозуміло – швидкого прориву не сталося. Але закладений компромісний курс дав Україні час устояти і уникнути політичних катаклізмів, як у деяких з наших сусідів. Уже в наступному випуску поговоримо про подальші події, зокрема кризу 98-го року та шлях до перших ознак зростання. А якщо ви пропустили попередній епізод про 91-94 роки, обов'язково його перегляньте, щоб краще зрозуміти, з чого все починалось. На цьому поки все, але озираючись у 90-ті, лишається купа відкритих питань. Чи могла Україна піти іншим шляхом? І чи мала заради цього поступитись паростками молодої демократії? Пишіть у коментарях, цікаво почути саме ваші думки. Якщо сподобалось відео, підтримайте вподобайкою. Не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові історичні розбірки, такі як у 90-х. Дякую за перегляд і до зустрічі!